Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, дуже цікава тема, дуже важлива тема, яка стосується всіх нас з вами. Мова піде про комунальне майно. На прикладі одного села. Село називається Велика Кісниця, це є Вінницька область. Ви побачите, як фізичні особи, зареєструвавши на себе ту чи іншу юридичну фірму з назвою «Сільська чи міська рада», привласнили відповідно все комунальне майно територіальних громад, написавши в документах просто неймовірні речі. Пропоную вашій увазі автора цього відео, щоб не переказувати цю історію, і прошу вас, вникніть в кожне слово цієї жінки, цієї мужньої жінки, яка, відповідно, не є юристом, не має юридичної освіти, а своїм напором, своїм бажанням зупинити цей весь бедлам, хоче донести цю інформацію до всіх нас з вами, як для українського народу. Тому що я більше ніж впевнений, це не перший і не останній приклад цих всіх безчинств, цього всього беззаконня, яке відбувається по всій території нашої з вами країни. Правда, саме відео не є в найкращій якості, але тим не менше, я думаю, що суть вам буде зрозуміла. А вже ж прошу, щоб ви підтримали це відео вподобайкою, коментарем і його поширили, щоб максимальна кількість людей могла знати правду, могла поширити ще далі цю інформацію і через публічність вплинути на дану ситуацію. Не будьте осторонь, тому що кожного дня відбуваються такі безчинства, і завтра ви можете бути на місці цієї людини. Також прошу підписатися на канал Могилів-Подільської громади. Посилання буде першим в описі до цього відео. І вже ж не забудьте підписатися на наш канал, хто ще не підписаний. Наша ціль з вами двісті тисяч підписників. Отож, пропоную вашій увазі відео про безчинства в Вінницькій області, село Велика Кісниця. А я, перед тим як передати слово автору наступного відео, дякую вам всім за вашу підтримку, дякую за зворотній зв'язок, а ми зустрінемось з вами в наступних відео.
Кажуть, що з людьми треба говорити, людям треба пояснювати, з людьми треба добре-добре говорити, бо коло людей ніхто ніколи нічого не розказував і нічого не говорив. І того ми получилися як на своїй землі і чужаки. Ми казали, що в нас будуть документи, які передали у власність Ганжукові. У нас він є, ось передавальний акт, я його зачитаю, яке комунальне майно передали, а якого в нас уже нема, бо наш ста... зараз теперішній староста, а колишній був він сільський голова, який застав дуже багато село після розвалу Радянського Союзу.
Дуже багато було в нас власності і комунальної, і колгоспної, і сільповської. Більше на сьогоднішній день у нас нічого нема. І це він передав передавальному акту власність юридичній особі. Зараз я вам ще покажу документи. Ну, давайте я вам прочитаю передавальний акт. Хто в ньому був підписаний, як він, як все, все, все на початку. Передавальний акт, село Велика Кісниця, одинадцятого січня дві тисячі двадцять першого року. Ми, що нижче підписались, голова та члени комісії в реорганізації Великокісницької сільської ради, створення рішенням Ямпільської міської ради від першого дванадцятого двадцятого року номер двадцять п'ять у складі. Голова комісії Гарджук Сергій Іванович, заступник голови комісії Віта Віт Олеся Васильівна, члени комісії Житар Дмитро Олексійович, Асаула Наталя Віталіївна, справник Олеся Сергіївна, Дорош Наталя Миколаївна, Белінська Зіна Федорівна. Користуючись частиною другою та третьою статті сто сьомої Цивільного кодексу України про внесення змін е, України, стаття не написано Закону України про внесення змін до державних виконавчих актів, склали цей акт про наступне. Ямпільська міська рада, Є Д Р П У, е, номер нуль тридцять сім сімдесят два шістдесят шість і нуль. Місце знаходження, знаходження вулиця Земкова, дев'яносто чотири, дріб два, місто Ямпіль, Ямпільського району Вінницької області, індекс двадцять чотири п'ятсот, внаслідок реорганізації Великокісницької сільської ради Є Д Р П У нуль сорок три двадцять п'ять вісімсот шістнадцять, місце знаходження село Велика Кісниця, вулиця Центральна, вісімдесят два, Ямпільського району Вінницької області, індекс двадцять чотири п'ятсот сорок шість. Шляхом приєднання до Ямпільської міської ради правонаступником майна, активів та зобов'язань Великокісницької сільської ради, а саме необоротних активів балансова вартість вісім мільйонів сто двадцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять, у тому числі основні засоби стільки-то гривень, на інші необоротні матеріали, застави стільки-то гривень, виробничі запаси стільки-то гривень, грошові кошти стільки, дебіторська заборгованість нуль. Ми пішли туди не по своїй волі і ми пішли з грішми. А дебітору ми заборгованості ніякої не мали. Перед бюджетом нуль, оплата праці нуль. Коротше, в нас заборгованості ніякої, кредиторської заборгованості нуль, у тому числі перед бюджетом і оплата праці. Далі читаємо. Разом з майном сільської ради Ямпільська міська рада приймає документи, що підтверджують право власності, володіння, користування, розпорядження на об'єкти основних засобів та документів, які підтверджують право власності або користування земельними ділянками. Додатки до передавального акту чотири на тридцять аркушів. Усього аркушів нема написано.
Комісія реорганізації Великокісницької сільської ради, голова комісії Гаджук, заступник голови, голови комісії Віт Олеся Віталіївна, члени комісії Житар Дмитро, Дмитро Олександрович, Асаула Наталя Віталіївна, Справник Леся Сергіївна, Дорош Наталя Миколаївна, Белінська Зіна Федорівна. Далі у нас ще тут є підписи. Від імені Ямпільської міської ради прийняла комісія прийняття майна, активів та зобов'язань у складі Семенюк В А, Колюшко В В, Франко, Пантелейчук, Шеремет, Стенянська, Корецька, Гандзюк Микола Мілентьович і Белінська З Ф. Оце в нас такий акт був передачі. Зараз я вам покажу сертифікат. Зараз я вам ще покажу сертифікат. Це та сама ліцензія на Ямпільську,
Я в магазин возьму ту хуйню я собі.
на Ямпільську міську. Хто вона така і що вона себе представляє. Зараз ми розкажемо, кому і що передали, яке мали право, без права права передавати. Ось ось свідоцтво. Серія А нуль нуль про державну реєстрацію юридичної особи Ямпільська міська рада. Ідентифікаційний код юридичної особи нуль тридцять сім сімдесят два шість шість нуль. Особи, місце знаходження юридичної особи. Вінницька область, Ямпільський район, місто Ямпіль, вулиця Жовтнева, будинок сорок, дев'яносто чотири, дріб два. Місце знаходження державної реєстрації. Ямпільська районна державна адміністрація Вінницької області. Дата проведення державної реєстрації, номер запису про внесення змін, змін про відомості про юридичну особу, що не пов'язані ні змінами в установчих документах від двадцять першого п'ятого дев'яносто сьомого року. Державний реєстратор Підгурська, чи як вона тут, Л В.
Да, да, Підгурська.
Ось це свідоцтво. А тепер я вам розкажу. Юридична особа, вона є особа приватного права. Вона є підприємець або організація. Вона нічого не має права до держави, до нашого комунального майна. Це наш Гандзюк із цими особами, з цими нелюдами, що тут підписалися на цих бумажках. Вони взяли просто-напросто, передали йому власність. Без права, пере... не, не мали вони права такого, щоб передавати. Вони не мали права за нас рішати. Вони не мали права це взагалі нічого робити. Вони не мають права без права щось робити. Вони взяли просто і передали у власність Гаджуку, міській раді, юридичній особі. А це є підприємець або організація. Ви знаєте, люди, наші батьки гинули з голоду. Скільки наших людей загинуло в селі з голоду, скільки людей розкуркулили хазяїв, хазяїв. Це не були бідняки, не були старці. Старці потім стали, які були комуністи, ото були старці, які прийшли голоботряси.
А наших людей розкуркулили, забрали їхнє майно, яке вони хотіли жити і користуватися. Вони любили свою землю. Землю теж забрали. Зараз так само землю і майно від нас забрали. На якій основі, на якій підставі вони мають право користування і володіння? Вони не мають права. То, що вони є підприємцями і організацією. А ми є люди, жителі, корінні, суверенні на своїй землі. І ще Гаджук зараз дуже хоче забрати від нас кар'єр. Він виступає ініціатором створення ініціативної групи. Я не знаю, який ідіот чи дебіл це може зробити, різати дерево, на якому він сидить. А це кримінальна стаття. Бути ініціатором ініціативної групи, коли сто сімдесят п'ять голосів людей підписалися, які не хочуть продавати, які не хочуть, щоб ним хтось користувався тим кар'єром, бо ми лишимося без води, це життєво природній ресурс. Ми лишаємося без життя на цій землі. І знов починається геноцид. Наші сільські люди над нами і знов починають знущатися. Я говорила з Гандзюком, я його питала, і зараз я спитаю вас усіх. Люди, скільки вам треба грошей? Ви мені одно скажіть. Ви прийшли в цей світ голі й босі і простоволосі, я скажу по-простому, по-нашому, по-природньому. І так само звідси підете. Ви не візьмете ні землю, ви не візьмете ні золото, ні гроші, нічого. Ви підете так само, як прийшли. А ваші діти будуть за ці гроші, що ви накрали, бо ви багато накрали. Ні один рубль, ні один, нічого у вас свого нема. Це все людське, ви понімаєте? Ви кусок хліба їсте людський, ви чимось користуєтеся, це теж людське, ви в когось щось забрали. Ви лишаєте своїм дітям горя, біду, прокляття, ненависть, болячки, народай на віки, доки ваша кров буде і доки ваш рід не відкупиться, не від, не відмучиться за кожну копієчку. Ви понімаєте, що ви робите? А зараз ми будемо старатися це все назад повернути через суд. Бо це наших батьків, які голодували, які страдали, які мучилися на цій землі. І ще я хочу одно сказати. Ми провели невеличке розслідування по тій машині, що була в кар'єрі. Це вже так на заключення. Та машина залежить нашим, нашому Шаркові жінці, Шарко Зіні Іванівні. Вона на неї зареєстрована. Та машина коштує піску сорок тисяч гривень. От вони помаленьку й торгували. Зараз ми на них налізли, вони вже хочуть любими способами забрати все одно цей пісок. То ініціативна група, то ще якісь другі люди приїжджають, непонятно, що вони хочуть тут. Нам їх тут не треба. У нас є свої люди, які живуть, живуть на цій землі.
А в Шарка він, ми до нього підходили, щоб він нам підняв орендну плату. Він сказав, в нього нема звідки. А в нього є хутрові магазини, в нього є зубна поліклініка, не знаю, одна чи дві, в нього є дуже багато е, квартир, майна за кордоном. Дуже всього дуже багато. Дуже багато. Лиш ми помаленьку до цього все дійдемо. Не все зразу. А хто хоче забрати землю і хто має чим обробляти, звертайтеся до нас. Ми разом помаленьку заберемо землю, будемо обробляти. А для всіх остальних людей, якщо він не підніме орендну плату, ми далі продовжуємо шукати людяну, людину, щоб взяла в оренду в людей землю і обробляла, і давала їм такі нормальні оплати за землю, які обіцяв, виходячи на сцену, наш Шарко орендар, коли він дуже-дуже хотів до цього, будемо казати, до цієї тревки, до кормілиці. Отак. І ще я хочу вам сказати, бережіть свої сім'ї, помагайте своїм дітям, бережіть жінок, бережіть чоловіків, гуртуйтеся сім'ями, не давайте ні один другому обіду. Тримайтеся, бо ми є український народ, корінний, який виріс на цій землі, на Богом даній землі.